Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися, що зазняли скриті камери сьогодні вночі. Насправді мені трохи страшно. Я е, ну, не знаю, що робити, тому що ну, страшно. І хто не знає, хто така сербська леді, то ви ліпше зайдіть на мій плейлист. Ой, який плейлист, точніше, зайдіть на мій канал, і там всі серії пронумеровані е, в правильному порядку, щоб будь-хто, хто там збився з якоїсь серії, то може подивитися, там написано частина сьома, там, наприклад, частина п'ята, частина друга, частина восьма, частина десята. Ну, ще частина десятої не вийшла, але я думаю, що вона обов'язково буде, якщо щось далі буде происходити. Знаєте, мені, чесно, трохи страшно, тому що ніч була гучна, я б вам сказав. Але я спав не в своїй кімнаті, я спав в кімнаті батьків. О, я, чесно, не пам'ятаю, по якій причині. А, вроді почалася повітряна тривога, і я той... А, ні, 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 ні. Е, я спав, ну, мені було якось страшно йти до себе сюди от спати, тому я спав з батьками, тому ми зараз будемо дивитися. Але насправді я думаю, що ніч була неспокійна, тому що тут хтось, походу, ходив там. А ще, як ви замітили, в мене тепер є мікрофони, тепер відео будуть качественні, більш качественні, ніж раніше по звуку. І я думаю, що вже, в принципі, можна починати. Тому давайте зараз будемо дивитися. Оце от мій телефон. Зараз двадцять три п'ятдесят два, і я тільки починаю дивитися камери. От, от вам. двадцять три п'ятдесят два. Я тільки починаю дивитися камери, тому що цілий день не було часу, тільки єлі сів під е, вечір. Що ми? Ми тут бачимо двері, яка відкривалася раніше, двері в батьківську кімнату, і тут трохи шкафчиків. Давайте починати дивитись. Вот. Я вже дивлюся годину, вже все так. О! Тут движення! Це приблизно нуль п'ятдесят три. Це нуль п'ятдесят три. Я чую движення. І ще яке чую, я бачу движення. Дверь. Вона отак от ручку.
Так от ручку медленно, медленно. Вона закрилась. Ну, точніше, отак от про. Мені показалось, чи- напевно, мені показалось, що вона вот так от різко. О, о, там якесь світло. Ви бачите, що там якесь світло? Ви це бачите? Ви це бачите? Там світло. Там світло. Я не бачив, щоб там було якесь світло на ранок, там нічого такого, навіть такого намека не було. Але обратіть внимание, що зараз світло є. Двері знову вона відкривається, от я вже бачу, що там знову якесь світло, але я, ну, я не знаю, що це. Мені чесно страшно. Вона знову відкривається, вона знову відкривається. Це якийсь капець. Мені так страшно, я не знаю. Ну, от вона стабільно рухається, вона то отак, от, то вперед, то назад, вона рухається, я це бачу. І мене це лякає сильно, то що вона рухається. Я не знаю навіть, що це. Я просто тут от дивлюся по всім куточкам, щоб нічого не пропустити. Нічого не видно. Вона, вона знову, вона, вона почала відкривати, але там вже темно. Ви це замітили? Там вже темно. Але, але там вже було тільки що світло, я ж... Я це сам своїми очами бачу, що там було світло. Як його зараз нема, а? Щось трохи незрозуміло. О, знову відкривається.
Вона знову відкривається, вона... Я не знаю, скільки вона так буде, але вроді зараз сербської леді ми не наблюдаємо з вами, так? Во! Во, я... Там знову, там знову світло, ви це бачите? Там, там... Я це бачу, там знову світло було. Що це? Давайте далі дивитися. Тут вже відкрито, але ця двер, вона теж відкривається. Що це? Ш- ш- О! Ви бачите, там якийсь фонарик світить. Я не розумію, що це. Давайте далі. Там двер потихеньку закривається. Я, я бачу, що движення є, але вона потихеньку закривається. Так, досить потихеньку. Мені, чесно, страшно. Там, там щось происходит, там таке чувство, що світло сходить з ума. Воно то включається, то виключається, і так кожен раз по багато е, раз. Стоп, чекайте, в мене перемоталося. Я зараз на моменті сорок п'ять секунд. Во, знову відкрилося, тільки вже там нічого нема. Там ні світла, ні нікого нема. Ой, я не знаю, мені так страшно, що я спотів. Я бачу там якусь тінь з мого, з моєї кімнати. Там тінь з моєї кімнати. Це сербська, це, це леді, це сербська леді. І вона... Да, це вона, вона почала до цього дивитися. Один, один. Капець. Це вона.
Вона танцює. І що? І що далі? Далі вона отут от. Вона знову розставляє руки, вона що, знову буде танцювати повторно? Вона пішла. Подивіться на її лице, в неї якесь лице дуже странне. Вона йде в кімнату оцю, звідки, звідки вона приходила перший раз. Тобто, може, що вона навіть зараз там. Я не знаю цього. Давайте далі. Дивіться, так потемніло, все позеленіло. І що? О, ви бачите? Там, там вот такі от всякі. Я, походу, поняв, що це, це підсвітка. Це підсвітка в цій кімнаті. Там є підсвітка і, походу, вона почала. Там світло сходить з ума якесь. Чогось. Бачите, там зараз отак от так сильно? Я вам це виведу на екран. Я просто, я, я в шоці. Світло, тупо світло сходить з ума. Це приблизно перша ночі сорок сім секунд. Це перша сорок сім. О, дивіться. Там почало отак от. Аж, але що це? Я не знаю, що це. Що це? Походу, реально якось світло сходить з ума. Ця вона не контактує з, з світлом. Ну, що це? У мене нема такого світла, яке буде моргати отак от. То може це її щось? Я не знаю, давайте далі. О! Вона виходить, бачите, вона вся... Вона повернулася лицем. Її щось той... Щось странно видно, вона... Чувство, що... Таке чувство, будто вона хромає, реально. Вона отак повернулася і пішла. Вона пішла в кухню. Я не знаю, що вона там робила. Капець.
Дальше. У мене просто програма робить, де там двері відкриваються, двері відкриваються, двері відкриваються. Що це? Там знову щось світиться, але не так світло, як раніше було. О, ви бачите, там, там якісь... Там, походу, хтось, таке чувство, що там хтось танцює, і, типа, світло там, і хтось п'ятками. І світло теж пере... О. Ви це, ви, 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 ви це бачите? Там моргає світло. Там знову моргає світло. Я просто, я, я в шоці, я не знаю. Я не знаю, мені дуже страшно. Там світло просто. Таке чувство, що за цю всю камеру світло сходить з ума. Реально, я не знаю, це якийсь капець. Давайте далі дивитися. От, відкрилося, там вже немає світла. Дальше. Мене... Де ледь? О, від... відкрилася двері в кухню. Походу, це сербська леді виходить. Закри... Да. Що в неї в руках? Та розпливається, нічого не видно, я не знаю, що це. Ну, а що в неї в руках? Ви бачите, в неї щось? Щось сріблясте. Це щось сріблясте. Я, походу, поняв, що це. Ой, я не знаю. Дивіться, вона вот так. Я не знаю, може це... Може це якийсь інший. Дивіться, що з нею. Може це інший, якийсь інший інструмент. Бачите? Вона танцює, вона танцює, вона танцює. Ви бачите, світло блимає. Ви бачите це? Там світло блимає. Я не знаю, що Так. Зараз. Це вже, ну це от вже ми дивимося, це вже третя тридцять три. Це вже третя тридцять три. Вона сходить з ума. Ви бачите це? Вона сходить з ума. Що вона це робить? Що це? Що це? Я не знаю, що це. Бачите, все розпливається. Вона трохи зависла і знову щось якось... Ну, вона знову розпливається. Від цього ліпше не стало. Вона знову розпливається і там взагалі все розпливається. Бачите? І деколи світло мількає. Я не знаю, що це. Друзі, якщо я... Вона повернулася, вона повернулася кудись, я не знаю точно куди. Якщо я щось пропустив, то пишіть в мій телеграм-канал під постом, що вийшло відео. Або там, на, коли на онлайні вийшло відео, то пишіть, будь ласка, я це все буду читати. Вона, вона йде кудись. Я поняв, походу, вона йде в цю кімнату. Вона була в цій кімнаті, вона шарила в цій кімнаті. І що? Так, вже чотири, вже чотири сорок вісім і нічого нема. Я просто... Я настільки в шоці від цього всього, що тут було. Тупо, вона навіть сюди пробралася, вона сюди пробралася. Ой, чекайте. Мені сербська леді написала, мені сербська леді написала. Тварина, ти все ж таки мене зняв. Я ва-, я вам зараз відповім, я зараз поясню, я вас не знімав. І чому я так пишу, я вам зараз теж поясню. Тварина, я знаю. Такі моменти відчуття, що мене підслухають. Серйозно. А це от, е, я бачила камери, там, де оці от смайлики, це от я переписувався з нею на онлайні, але це відео не вийшло ще. Ти не так поняла.
Це м, камера відеоспостереження. Це камера відеоспостереження для, в- е, для власного власної безпеки ліпше. Для власної безпеки. Вдруг, вдруг до мене хтось прийде. А? Вдруг до мене. Вона пише, «І хтось додому прийде. І я це маю бачити. Відправити. Я не знаю, ну, це якийсь. Це якийсь капець, я весь спотів, я не знаю. Просто стікаю потами. Вона в мережі, вона пише, вона пише, вона пише, вона пише. Друзі, батьки вже поїхали, і я не знаю, мені дуже страшно. Тварина мене на ви. А де? А, там, де ти. Ти не так поняла. Ну, ми переплавимо, тому що це велике повідомлення, я не муду, я не буду його так багато писати. Ви не так поняли. Там треба одну букву. Все. Не знаю, як вона ще ведеться на це, але я не знаю, мені так жарко від цього. Я просто, я в шоці з цієї інформації. Чесно, я в шоці з цієї інформації. Я не знаю, вона це все знає. Вона пише. Ой. Вона пише, вона ще досі пише. Боже, скільки вона так довго буде писати, я не знаю. Я вже просто вот так от стікаю тим твар... А, ой. Чекайте. Я не це прочитав. Дивіться. Що? Мене не можна знімати, тварина. Що це за смайлик? Вона сама прислала якийсь смайлик. Мені звідки знати, це ви написали? В шоці. Я просто в шоці з цього, що твориться.
Друзі, мене не можна знімати, мене не можна знімати, мене не можна знімати, мене не можна знімати. Мене не можна знімати, мене не можна знімати. В мене, походу, хватить, будь ласка. Друзі, в мене, походу, відключили світло. Я не знаю, я про це буду знімати відео, відео на наступну тему.
Зараз буде озвучка така, як я вже записую на наступний ранок.
Я, я,
Ну, коротше, я постараюсь озвучити все так, як воно було, але як воно було прям от точно слово, я не знаю. Друзі, я в шоці, походу, це все зробила сербська леді.
я,
Я зараз піду і візьму фонарик якийсь, щоб хоч посвітити, і далі продовжимо з нею переписку.
я вас тут залишу і зараз прийду.
Вот тут от я насправді був в шоці, тому що я не знаю, що це тут зі світлом, а?
Я, я в шоці. Я надіюсь, отак от буде нормально, але я все-таки маю з нею переписуватись. Хватить. Будь ласка, навіть не буду питати в неї про це світло, тому що це понятно, хто це виключив. Це вона виключила. Я про це буду знімати віддільну частину, але на наступній частині ми будемо перевіряти місця, де ходила сербська леді. А на наступній частині я не знаю, що буде, скоріше за все, переписка і скоріше за все, що частина. Вона мені прислала голосове якесь. Я не буду його. А, вона ще присилала мені. Бачите, така кнопочка А є, і можна там е, зрозуміти, що вона там написала. Ох, соу. Що значить ох, соу? А? Що значить о, со? А?
Так. Походу, частина дванадцята буде ніч без світла. Але я не знаю. Ну, коротше, я викладу частину дванадцять, це буде ніч без світла, по-любому. Тварини, яке ох соу. Ну таке, яке мені переклав. Той. Я такого не говорила. Там теж ох соу. От я навіть їй зараз це заскрінив, я зараз. От, я їй це зараз навіть відправлю, от. Все. Відправляємо отак от на екранчик і все. Ми їй це відправили. Я не знаю, напевно, вам так неудобно з таким світлом, але, ну, що ж поделать, що вже є. Мені просто настільки страшно, що я навіть не знаю. Тварина, що це означає? Ви казали, що можна прослухати це, тому зараз ми будемо це слухати. Що ж? Що за звуки? Що це за звуки? Це якісь ужасні звуки. Зменште, зменште. Це що? Зараз її відправимо смайлики, тому що я в шоці просто. Який смайлик відправити? Зараз. От, оце от можна. Да. Тут якраз описує моє е, состояние. Просто я в шоці. Тут хоч щось видно чи ні, я не знаю. Вона пише, вона пише, вона пише, вона пише, вона пише, вона пише. Коротше, походу, я її зараз буду в сотий раз заблоковувати, серйозно. Тварина, не повикай. На мене то... А, напевно, не повишай неї, просто, напевно. Ай, мені дуже... Це, походу, одне і те же. Заблокуй її в тридцятий раз, блін. Заблокувати сербська леді. Все. Друзі, походу, ніч без світла зараз буде продовжуватись. Я вже зараз буду знімати відео, тому я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!